Ну що, новини в PanBohdana на каналі йдуть на 2, а то й 3 дні вперед. Ще коли я заявляв, що після того, як дозволять стріляти далекобійними ракетами по Росії, буде відповідь і досить серйозна. І от уже вчора Путін підписав там як документ, резолюція, чи як вона там зветься, неважно як зветься, що вони готові застосовувати ядерну зброю в разі будь-якого застосування зброї, навіть дронів там іде вже мова, на територію Росії, вглуб території Росії. Це по-перше. По-друге, дуже важливо, сьогодні в Києві чи взагалі по Україні планується дуже масований удар. Можливо, мова не йде про ядерний поки що, але будуть масовані ракетні атаки на Україну. Тому посольства Америки, Іспанії і ряд інших уже закрили свою роботу іменно на сьогодні. Що думає ця зелена влада, що в неї в голові, незрозуміло. Зеленський має мати свою голову. Зрозуміло, що Америка хоче третю світову війну. Байден це хоче, тому що вся зброя, яка продукується, вони на цьому мають дуже великі гроші. Байден і його ця партія, і ця вся верхушка їхня елітна. І їм необхідна Третя світова війна. І щоб списати ті вкрадені, там кажуть, що 855 мільярдів доларів розтрачено не знати куди, розкрадено з бюджету. І перед тим, як Трамп прийде до влади і почне це все розслідувати, і корону, і все інше, і розкрадання грошей, вони хочуть створити Третю світову війну. І це дурне зелене наше туди сунеться і підсуває Україну і українців. Люди, всім увага, дуже велика небезпека іменно сьогодні, сьогодні або завтра. Скоріш за все, Росія буде наносити якийсь ядерний удар по якійсь гідроелектростанції. Щоб була якась екологічна катастрофа, а не масові вбивства українців.